До наступних тем. Безпілотники атакували російський аеродром у Ростовській області Росії. Напередодні ввечері та вночі сили протиповітряної оборони збили над регіоном 12 безпілотників. Про це сьогодні близько 5-ї ранку в Телеграм повідомив виконувач обов'язків губернатора регіону Юрій Слюсар. За інформацією керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, стратегічний аеродром у Ростовській області є базою для фронтової авіації, яка виконує задачі з підтримки російської піхоти, що діє на сході та півдні України. Про це він написав в Телеграм 23 грудня.
Ну і детальніше про це та інші події будемо говорити з заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишнім офіцером повітряних сил Анатолій Храпчинський з нами на прямому зв'язку. Пане Анатолій, вітаємо вас.
Вітаю.
Як ви ставитесь до інформації щодо ураження російського аеродрому у Ростовській області? Яке це значення і вплив матиме зараз на хід бойових дій?
Ну, давайте почнемо з того, що будь-який аеродром, який знаходиться в 300-кілометровій зоні від кордонів України, повинен бути знищений, якщо ми кажемо про на територію Російської Федерації. Чому? Тому що це основні бази базування, тобто літаків тактичної авіації, які здійснюють і удари по території України, і удари безпосередньо по фронтовій лінії з застосуванням керованих авіабомб. Тому для того, щоб трохи сповільнити і зможливити більшу роботу нашої авіації, потрібно знищувати безпосередньо і спроможності ворога тримати повітря. За рахунок саме таких ударів ми позбавляємо можливості потенціалу для того, щоб застосовувати свою зброю. Більше того, треба зазначити, що на таких аеродромах дуже часто є велика кількість складських приміщень, на яких знаходяться не тільки засоби ураження, а й безпосередньо комплектуючі для ремонту або обслуговування літаків. Тобто для того, щоб позбавити їх такої можливості, достатньо прицільно попрацювати по складах і прицільно попрацювати по технічних частинах, де безпосередньо відбувається обслуговування літаків.
Щодо значення ураження цього аеродрому, це більше логістичний хаб чи місце, звідки можуть здійснюватися обстріли по території України?
Місце, де базуються літаки, які потім злітають і бомблять українські міста. Тобто це, в принципі, ми кажемо про авіаційну складову наступальних дій з боку Російської Федерації.
Пане Анатолію, скільки таких об'єктів, про скільки таких об'єктів ми можемо говорити, які ще потрібно уразити? Які знаходяться у тій зоні, про яку ви говорили, там 200-300 кілометрів?
Ну, насправді, якщо казати про зону 200-300 кілометрів, то там близько до десятка цих аеродромів. Якщо казати в цілому про російські аеродроми, які треба так частково прорядити, то це близько 65 аеродромів, які використовуються для тактичної, для стратегічної авіації.
Відомо, як повітряні сили Російської Федерації реагують на такі випадки і загрозу ударів дронами. Вони передислоковуються чи після відновлення продовжують, і цей аеродром продовжує виконувати ту функцію, що й раніше?
Давайте зазначимо, що, наприклад, під час масованих обстрілів вчора з боку України по території Російської Федерації відбувалася спроба перехоплення наших дронів за рахунок мобільних груп російських, тобто застосуванням тих самих прожекторів, тих же самих інструментів, які використовують наші мобільні групи. Тобто ми кажемо про те, що в принципі ворог активно навчається протидіяти ударним безпілотникам, беручи досвід наших мобільних груп. Але, знов-таки, ми тут не стоїмо на місці, саме тому ми ось за останній час почастішали заяви щодо появи дронів або ракет на реактивній тязі, що суттєво ускладнить можливість перехоплення таких повітряних сил. Для перехоплення таких повітряних сил передбачається робота вже класичних систем протиповітряної оборони засобами ураження теж на реактивній тязі. І додатково треба казати про засоби радіолокації, які будуть виявляти ці повітряні сили і намагатися їх перехопити. Тут у ворога дещо складніше обставини, тому що ми бачимо, що найбільш, так би мовити, моцно тримаючі райони щодо засобів протиповітряної оборони – це Ленінградська і Московська область. В інших регіонах поки що ворог має лише можливості використовувати стрілецьку зброю для перехоплення повітряних сил.
Щодо цього удару по цьому аеродрому, достатньо зараз інформації, щоб говорити про масштаб ураження?
На жаль, поки що рано казати про масштаб ураження, треба дочекатися супутникових снимків, які будуть якісно характеризувати наші удари по території Росії.
Пане Анатолію, ви також кажете, що українські інженери також добре працюють у напрямку здійснення нових розробок, які можуть летіти і далі, ніж на 200-300 кілометрів. Зокрема, хотілося б і поговорити про ракету «Трембіта». Заявляють, що її базова дальність сягає вже 200 кілометрів, однак для досягнення Москви розробляється більш потужна модель. Про це повідомляє видання «Економіст» 23 грудня, посилаючись на інформацію українських військових. Серійне виробництво навіть цієї ракети планують запустити. Наскільки дієвою вона може бути і чи можливо, що швидше, ніж, припустимо, за рік вона вже буде задіяна?
Ну, якщо ми кажемо про засоби ураження, які можуть летіти на понад 200 кілометрів і несуть там понад 50 кілограмів вибухової частини, то вони вже не можуть бути недієвими, тому що насправді ми кажемо про інструмент застосування, як ми їх будемо використовувати, тому що саме образ трембити був взятий для того, щоб не тільки робити нанесення ударів, але і заводити в оману безпосередньо повітряну оборону ворога. І це є важливим елементом ведення бойових дій. Тобто ми кажемо про те, що є різноманітні типи засобів ураження, які можуть використовуватися, маючи на меті різні цілі. Тобто ми бачимо вже появу і паляниці, ми бачимо появу і рути, і пекло. Тобто ми вже можемо казати, що у нас є такий непоганий арсенал, який дозволить нам робити комбіновані атаки за рахунок, наприклад, різних типів засобів ураження. Ми можемо виконувати різні задачі щодо знищення безпосередньо або складських приміщень зі зброєю, тобто з запасами тих ж самих керованих авіабомб, або, наприклад, якісь скупчення літаків або іншої техніки. І тут я би зазначив, що українські інженери і інженерки розробляють різноманітні типи засобів ураження, які дозволять нам в подальшому масштабувати або виробництво, або масштабувати їх можливості. Тому що треба зрозуміти, що перспективи і майбутнє за модульними системами засобів ураження, коли ми можемо казати про різну тягу, тобто ми можемо показати різні типи реактивних двигунів, які зможуть працювати на різній відстані. Ми кажемо про різні засоби ураження, тобто це може бути осколково-фугасне, це може бути засіб радіоелектронного придушення, пригнічення і так далі. Тому, в принципі, я би сказав, що головною метою зараз створювати поки що мали засоби ураження на невелику відстані, але які будуть дієві. В подальшому треба йти, до чого ми стрімко йдемо, це створення модульної зброї, яка зможе виконувати різні задачі. Тут доволі зазначив би, що є деякі дуже доволі такі непогані перспективи щодо роботи українських компаній з чешською компанією щодо створення реактивної тяги. Ну і додатково давайте пригадаємо співпрацю з німецькими компаніями, які займаються розробкою і впровадженням штучного інтелекту.
Тобто це копродукція між кількома країнами і спільні розробки, намагання виготовити ту зброю, яку можуть використовувати на замін допомозі від країн-партнерів.
Ну, ми кажемо про те, що так, насправді, ми поки що не отримали свій Таурус, отримали Storm Shadow, але в Україні повинна з'явитися своя трембіта, яка буде створюватись за рахунок французьких, німецьких, шведських інженерів, українських інженерів. Тобто це повинна бути зброя, яка була зібрана з рядом країн, і це дозволить зробити певний такий трансфер технологій, який дозволить нам швидше масштабуватися і сакцентувати увагу на дальніх засобах ураження.
Пане Анатолію, і заборони бити вглиб Росії також вже не буде від західних партнерів, тому що це наша зброя буде, так?
Безумовно, якщо ми кажемо про розробки власне, тобто тут вже заборони немає і вона не існує, тому що ми бачимо, як ми працюємо по той самій Алабузі безпілотниками далекої дії, ми бачимо, як ми працюємо по інших аеродромах російських або по військових об'єктах. І нам ніхто не забороняє, тому що ми розуміємо, що і західні партнери розуміють, що ми використовуємо власну зброю. В принципі, на це і натякають наші західні партнери і пропонують нам більше фінансової допомоги в напрямку розвитку власного ВПК. Тому тут є куди рухатися, і держави є що змінювати ще насправді, тому що, знов-таки зазначу, що не обов'язково казати виробникам, скільки треба виробити дронів, тому що Ми насправді можемо закрити всі потреби сил оборони. Питання в тому, наскільки держава спроможна закуповувати ту кількість.
На жаль, для цього потрібен ще час, ще рік, півтора, два. А нам
На жаль, котрого у нас немає.
так, на жаль, якого в нас немає. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил, був з нами на зв'язку.